Анна Стен, справжнє прізвище якої Фесак, народилась третього грудня тисяча дев'ятсот восьмого року в Києві в творчій родині. Тато походив із давнього козацького роду і був хореографом. Інша версія – працював приказчиком взуттєвої крамниці. Мати ж була балериною Київського театру опери та балету. Сім'я жила на Бессарабці, мала середній достаток. Коли Анна була маленькою, то її тато пішов на війну. Повернувся звідти він хворим, а згодом помер. Анна, щоб допомогти родині, змушена була підробляти офіціанткою, а також в газеті «Пролетарська правда». Щодо кар'єри дівчини, то, як ви розумієте, Анна з дитинства перебувала в атмосфері краси, театру, а тому вирішила пов'язати із цим своє життя. Дівчина навчалась на акторку в Київському державному театральному технікумі, грала в малому театрі на Хрещатику. Коли театр закрили в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, Стен для вдосконалення своїх навичок почала відвідувати заняття театру студії. Анна студіювала історію моди, українознавство, історію розвитку кінематографії, грим, майстерність кінонатурниці, сценарій, кіномонтаж тощо. У двадцять четвертому році майбутня зірка вступила до кіновідділення театрального технікуму, а у двадцять шостому була зарахована до першого робітничого театру пролеткульту в Москві. Того ж року акторка отримує невелику роль в картині «Зрадник». Її обличчя навіть зобразять на афіші стрічки. Першу свою велику роль Анна матиме в фільмі «Дівчина з коробкою». До речі, кінострічка стала настільки популярною, що її показували не лише в ес ер ес ер, а й в Європі та США. Тепер трохи поговоримо про псевдонім акторки. Насправді, Фесак стала Стен, щоб краще запам'ятатись публіці. Дівчина подумала, що сценічне прізвище першого свого чоловіка, відомого київського актора естради Бориса Бернштейна, надасть їй шарму та яскравості. Навіть після розлучення з Борисом Анна так і залишиться Стен, так вона увійде в історію. Повернімось до творчого шляху Анни. Наступна велика роль дівчини буде ще успішнішою, ніж попередня. Соціальна драма «Земля в полоні» принесе акторці славу. Портрети українки друкуватимуть на обкладинках журналів ес ер ес ер. Вона стане зіркою німого радянського кіно. Дівчину саму навіть називатимуть тою самою ідеальною радянською жінкою. Проте слава не дорівнює гроші, тому акторка разом зі своїм новим чоловіком, режисером, мешкатиме в московській комуналці. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в прокат виходить фільм «Білий орел», який привертає увагу німецьких кінопромисловців до акторки. Саме тому в тридцятому році дівчина приїде до Німеччини, де зніматиметься в кінострічках відомої компанії Уфа і здобуде місце під сонцем в місцевій кіноіндустрії.
Через це Анна неодноразово отримуватиме масу негативу від в'язниці народів, яка прозве колишню ідеальну радянську жінку зрадницею. З того часу акторка більше ніколи не повернеться в Союз. Ім'я Стен зітреться зі сторінок української історії. Щодо кіноіндустрії, то вже другий її німецький фільм «Вбивця Дмитрій Карамазов» матиме великий успіх в Європі і США. Стен в ролі в повії. Ця роль була однією з найбільш клішованих на екрані, але Стен, наполовину Мерлін Монро, наполовину Ненсі Керол, здавалося б, ніколи не бачила попередніх екранних вамп. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Анна отримує квиток «Нове життя», буде запрошена до Голлівуду видатним продюсером Семюелем Голдвіном. Чоловік звернув увагу на українку не просто так, він хотів зробити з неї другу Грету Гарбо і повідомляв: «Все в моєму серці промовляло, що вона буде найкращою в історії кіно. Це щось особливе, це зірка. В неї є все, що потрібно. Краса, стиль, сексапільність, клас, її інтелігентність поєднується з інтуїцією художника, що добре знає життя. В неї величезний досвід, і вона може грати як бестія». На акторку покладались величезні очікування. Тому Голдвін особисто займався зі Стен англійською протягом двох років, щоби та мала змогу з'являтись не лише в німому кіно. Проте жоден із трьох фільмів Голдвіна з участю Ганни не здобув популярності. Продюсер розірвав контракт з акторкою, кар'єра дівчини пішла на спад. І тепер публіка, яка шалено її любила, стала найгіршим ворогом Анни. Дівчина потерпала від критики й сарказму, її називали Голдвіновою примхою, дурничкою, не сприймали акцент українки і образ акторки, зваблива селянка, який вигадав сам продюсер Голдвін. У мене було таке відчуття, ніби мене заганяють вже створений готовий образ, тоді як я очікувала простору для творчості. Раніше він в мене був. А кінокритик Жан Лу Пасек назвав Анну трагічною представницею світу голлівудських зірок великої епохи. Проте Голлівуд не міг заперечувати очевидне. Анна була шаленою модницею, вдягалась неймовірно стильно. Кінопродюсер Деріл Занук казав, що дівчина вдягається краще за всіх, кого він коли-небудь бачив. А режисерка Дороті Арснер, яка працювала з Анною в фільмі «Нана», ставила її в один ряд зі стильними зірками Голлівуду, такими як Грета Гарбо, Маріам Хопкінс, Кетрін Гепберн і Рут Чаттертон. З тридцять сьомого року Анна бере творчу паузу, живе на власній віллі з чоловіком на березі Тихого океану. Час пішов, ненависть стихала. Анна звикла до життя в США, покращила свою вимову. У тридцять восьмому році жінка грала на Бродвеї в популярній п'єсі Бертольта Брехта «Тригрошова опера», а також з'являлась в британських і голлівудських фільмах. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Анна викладала в акторській студії. У шістдесят другому році українка вирішила змінити сферу діяльності і з акторки стати художницею.
Насправді, цей експеримент вдався, і полотна Анни високо цінували мистецтвознавці, їх виставляли у Бостонському музеї, а Смітсонівський інститут навіть влаштував європейське турне творів Стен. Померла жінка дванадцятого листопада дев'яносто третього року в Нью-Йорку в віці вісімдесяти п'яти років. Акторка не мала дітей, всі колишні сімейні зв'язки перервались внаслідок еміграції. Анна Стен – це одна з найяскравіших перлин списку забутих українців. Ще в тридцять сьомому році часопис української діаспори в США Ukrainian Weekly запитав Анну, хто вона, росіянка чи українка? На що дівчина відповіла: поза сумнівом, я українка, я українка, я народилась в Україні. Пізніше, в сорок другому році, в інтерв'ю українсько-американському часопису Ukrainian Life акторка знову наголосить, що є українкою, додасть: я народилась в Україні, коли мені виповнилось дванадцять років, я відправилась до Москви. Тоді я не розуміла російської, говорила українською. А ще Стен каже, що неймовірно сумує за Україною. Ніде більше у світі так смачно не готують, як на батьківщині. Я Максим Жовтун, дякую вам за перегляд.